Є новини, друзі. Трамп дав 2 дні та план перемир'я. Дослухайте до кінця. Чергова масована атака Путіна терориста по Україні. Двоє загиблих, співчуття родинам загиблих. Є відключення, били по енергосистемі України. Ну, що сказати, Путін терорист, і на нього треба тиснути. Іншого варіанту немає. Вчора дуже успішний удар українських збройних сил по Брянському хімзаводу. Дуже примітний, тому що він відбувався за допомогою Storm Shadow. Нарешті, хоч якісь ракети нам дають. А якщо б у нас були і Тауруси, і Томагавки, і всього багато, то давним-давно Путін вже сидів би на колінах і просив про припинення вогню. Але чомусь наші партнери хочуть цю війну як умога більше затягувати. Після цього удару дуже примітно вийшов Дмитрієв, це спецпосланець Путіна, який веде перемовини з Віткофом, і сказав, що саміт Путіна і Трампа не зірваний і до нього готуються. Потім вийшов міністр закордонних справ Угорщини Сіярто і сказав, що деякі еліти військові намагаються зірвати саміт Путіна і Трампа в Будапешті. Ну, я про це вже говорив. Це абсолютно видно. Європа, вона хоче продовження війни за рахунок життя українців і крапельним шляхом нас підтримувати, не даючи серйозних ресурсів. І це видно по публікаціям ЗМІ. Хоча вчора всі ЗМІ кричали, що все, все пропало, Трамп скасував саміт, Трамп скасував зустріч. Потім вийшов Трамп. І Трамп каже, що, ну, він не буде зустрічатися без результату. Про те, що я постійно кажу, Трамп поїде зустрічатися з Путіним чи в Будапешт, чи будь-куди, тільки тоді, коли буде припинення вогню. Це фактор єдиний. Якщо росіяни не погодяться і будуть далі виставляти свої ультиматуми, як вчора цей неадекватний Лавров кричав там, що ми не пойдемо на прекращення огня і так далі і тому подібне, то Трамп з ними просто не буде зустрічатися, а буде відбуватися тиск і, можливо, збільшення далекобійної зброї для України. Ну і санкції мають збільшуватися. Хоча, ну, це дуже слабко відбувається. Далі Трамп сказав, що, ну, він думає про зустріч, він не називав зустріч з Путіним марною, що він скаже, що буде відбуватись далі через 2 дні. Тобто вже не 2 тижні, а хоча б 2 дні, тобто терміни зменшуються. Ну і я так розумію, і те, що я вчора говорив, там на мене в коментарях брехня, нічого не буде, туди-сюди, не ведуть перемовини. Так от, перемовини однозначно кулуарно йдуть дуже серйозно. І от такі удари, як по Брянському заводу, вони сприяють перемовинам. Ви ж бачите, росіяни вибігають: ні-ні, саміт не скасований. І Трамп каже: да-да, даємо 2 дні, поговоримо. Це означає, що вони знов звертаються до Трампа. Він каже: ну давайте припиняємо вогонь. Безумовно, по лінії фронту. І каже, що 2 дні. Його, до речі, журналісти запитали, чи є шанс все ж таки на припинення вогню. Він каже, так, є. Ну.